Raidieraksts Drošinātājs.
Прошлым летом Россия нанесла удар по больнице, были, к сожалению, убитые и раненые. Это, конечно, вызвало шок и осуждение тоже. Насколько я понимаю, вы находились в операционной во время удара. Не могли бы вы рассказать, как вы помните тот день еще, может быть, перед ударом и во время удара?
Звісно, я пам'ятаю цей день жахливий. Ну, він розпочався як звичайний день. Ну, тобто ми почти всі вже звикли з тим, що у нас можуть бути тривоги, бути ракетні атаки.
Mm.
Але ми не починаємо наш операційний день, якщо є тривога. Поки її не знимуть, ми не починаємо нашу операцію. Ну, в той день перед операцією не було тривоги, і у нас, як завжди, розпочався операційний день. Це була операція, реконструктивна операція на сечовому міхурі і сечоводах. Довольно така складна реконструктивна операція. Ми розпочали і десь приблизно через хвилин сорок почалась тривога. Але ну, якщо ми почали операційний день під час тривоги, то ми повинні закінчити цю операцію. І десь після тривоги у нас сам операційний блок знаходиться, він без вікон, він знаходиться внутрі будівлі, тому, в принципі, вибухів, які там відбуваються навколо, нам не чутно. І е, наша лікарня знаходиться з таким близько районом, де часто туди направляються ці жахливі ракети. І це було так дуже досить гучно, але ми не відчували цього. І потім в один момент страшний вибух, настільки така була хвиля взривна, що навіть операційний стіл, який важить, ну, там сімсот-вісімсот кілограмів, він почав рухатись. Ну, настільки така була е, жахлива взривна волна, хвиля, і зі стелі трошки, стеля трошки була пошкоджена, і така пил е, навколо е, з е, коридора біля операційного, біля самої операційної. Ну, і, звичайно, ми зупинились, і перша думка була те, що ну, навіть це було влучання просто в е, нашу будівлю, де безпосередньо знаходиться наша операційна. Не розуміючи, що, звичайно, треба було сконцентруватись, ми зрозуміли, що операцію проводити, продовжувати, ну, це дуже небезпечно.
То прийняли рішення зі всієї операційної бригади о том, що ми зупиняємо е, операцію. Це було можливо на цьому етапі зробити без того, щоб е, безпечно для пацієнта, тому що ця була операція лапароскопічна, це в, вона в, робиться внутрі е, людини, і ми змогли швидко її закінчити і на, то, на цьому етапі. І анестезіолог, ми з, разом, анестезіологічна бригада, за допомогою персоналу ми перенесли пацієнта в безпечне місце. Але під час того відразу наша колега прийшла в операційну і сказала, що не хвилюйтесь, в принципі, будівля більш-менш ціла, це влучання було поряд, тому ми більш-менш спокійно закінчили цю операцію, але на, на проміжному етапі.
Mm.
І далі цього пацієнта ми вже дооперовували в іншій лікарні. Ми його швидкою перемістили в іншу лікарню і закінчили операцію вже в іншій лікарні.
Mm.
Отакий це був основний момент, суто, що відбувалося. Звичайно, це була жахлива ситуація, але ми намагались все зробити хладнокровно, щоб не нашкоджити безпосередньо нашому пацієнту і е, розуміли, що небезпечно знаходитись в цій будівлі, тому що ніхто не знав, в якому вона стані. Відразу відбувалась евакуація всіх пацієнтів і всіх співробітників з цієї будівлі в безпечне місце.
И какие вообще были последствия, которые вы наблюдали, ну, во время, например, когда вы находились на улице, что вы наблюдали там, насколько mm-hmm.
Угу.
серьезна была там ситуация, или, или, ну, конечно, я думаю, там, конечно, шок и паника тоже там.
Да, звичайно, це, ну, почти всі пацієнти були, вони були спрямовані в безпечне місце. У нас є паркінг на мінус першому поверсі, є бомбосховище, туди були відведені пацієнти, то це в основному був медичний персонал, який спускався по сходах.
Mm.
І, ну, звичайно, це виглядало як в такому фільмі жахів, де, ну, просто пил, дим, сирена. І саме жахливе було, коли я вийшов на вулицю вже, спустили ми нашого пацієнта в безпечне місце, і коли я вийшов вже на вулиці і пішов туди, там, де був приліт, безпосередньо цю будівлю реанімації токсикології, звичайно, я, ну, в мене був такий трошки стан, що, ну, я розумів, що там діти, там реанімація, дуже важкі діти, е, які і токсикологія, де діти е, дуже важкі знаходяться.
Mm.
І я думав, що ну, настільки це виглядало так, що там нема, ні, нікого не могли там врятувати. Тобто там всі загибли люди. І, звичайно, це емоційно було дуже важко в плані того, що ну, просто сльози бігуть, і ти не розумієш, що розумієш, біжиш туди, щоб допомогти. Всі почали розгрібати цей завал, але слава, дякуючи Богу, дякуючи, може, ангелу, що все ж таки всі діти були е, живі. Звичайно, дуже прикро, що загинула наша колега там під час цього. Ну, стан дуже був жахливий. І емоційно це переживати дуже важко було.
Это был близкий коллега ваш или...
Та, так, звичайно, це наша колега, з якою ми, ну, зустрічались, ну, два-три рази на тиждень.
Mm.
Вона була нефрологом, я дитячий уролог, і ми в постійному контакті, звичайно. Це була близька колега.
Насколько тяжело было эмоционально восстановиться после этого удара? Там, не знаю, может быть, больница предлагала какие-то, ну, психологи, какую-то помощь. Как было всем, которые работали там после этого удара? Как трудно, как наблюдали и как вам, конечно.
Ну, звичайно, у нас є психологи, які працюють з, і з моїми колегами, і з пацієнтами, які були під час цього вибуху. Що безпосередньо стосується мене, ну, і в мене якось я спокійно від, до цього, мій стан дозволяв працювати і надалі, тому що я знав, що в мене пацієнти, якого треба обов'язково дооперувати.
Mm. Mm.
І якось, скоріш за все, це, ну, і рятує мене. Сама ця робота як лікаря, сама операційна, спілкування з пацієнтами, вона й допомагає мені, ну, ментально зануритись в цю роботу і, незважаючи на, на те, що, що відбувається, ти розумієш, що ти допомагаєш людям. Маєш цей результат, і це якось виштовхує з цього болота, яке занурює тебе туди. Тому, мабуть, із-за того, що цієї роботи дуже багато і не вистачає часу на те, що думати про те, що відбувається навколо. Отак би можна було сказати.
Но были какие-то сотрудники, может быть, после этого удара, которые, ну, не знаю, боялись, что подобное может повториться, и не хотели выходить на работу какое-то время. Ну, конечно, там в Киеве тоже сирены, но там Почти-почти каждый день, но удар по больнице это был такой мощный первый раз.
Ну, може, так, дійсно є, були у когось такі думки, але я, все ж таки всі люди продовжують працювати, і це, мабуть, навпаки стимулювало їх на те, що е, вийти на роботу і допомагати.
Mm.
Стільки людей навколо прийшло на допомогу, то й самі люди організувались на рахунок цього, стільки несли все просто, і там і ніхто не боявся прийти сюди. Навпаки, люди навколо, це дуже було, ну, емоційно піднімало дух, що всі люди хотіли просто допомогти. І навіть, може, і у співробітників не виникало такого страху, навпаки, цей страх перетворився в те, що хотілося прийти на роботу і чимось допомогти тому, кому погано.
Насколько я понимаю, восстановление больницы займет еще время, и, вероятно, не все поврежденные здания будут восстановлены, да?
Ну да, і зараз триває цей ремонт, він продовжується. Зараз, ну, є одна там стара будівля, яка, на жаль, скоріш за все, або буде підлягати реконструкції повної, або її взагалі зруйнують і будуть строїти нову будівлю. Ця нова будівля, так, вона також постраждала і зараз відбувається безпосередньо, продовжується її відновлення. Тобто ми зараз працюємо на той частині будівлі, яка не постраждала.
И как бы вы описали, каково сейчас работать в больнице, какого рабочий ритм, какая атмосфера там, ну, если, не знаю, может быть, ну, как ситуация изменилась по сравнению с началом полномасштабной войны и, и сейчас, какой ритм, какая атмосфера и так далее.
Ну, на початку повномасштабної, звичайно, у нас не було стільки пацієнтів, тому що дуже багато наших пацієнтів, особливо дітей, вони ж виїхали за кордон або перемістились туди далі на західну частину України.
Mm.
Зараз ми повністю, ну, маємо такий самий темп роботи, як і до повномасштабного втручання. Дуже багато людей повернулись, або дуже багато пацієнтів навпаки перемістилось із східної частини України в центральну, тому пацієнтів дуже багато. В принципі, ритм такий самий, але єдине, що інколи змінюється наш операційний план з тим, що все ж таки заважають нам ці тривоги і ракетні удари, Тому інколи приноситься, приходиться переносити повністю операційний день. А що стосується роботи, то вона так і продовжується.
Mm.
Звичайно, є проблеми з кадрами, дуже не вистачає нам і лікарів, і середнього медичного персоналу. Тому робота йде, ну, більше, ніж, ну, цілодобово наша лікарня працює, то в такому ж напруженому режимі ми і працюємо постійно.
Россия усилила свои атаки, ну, уже много месяцев.
Так.
Вы, вы тоже чувствуете это в больнице после, ну, так как пациенты прибывают?
Звичайно, пацієнтів менше не стало, а, але, звичайно, ну, важко інколи працювати після масованих нічних атак. От тиждень тому це було навіть тривога не знімалась до сьомої ранку всю ніч, і були ці атаки дронів і ракет.
Mm.
І що, а в мене наступний день повністю операційний, там було сім операцій. Я думав, ну, думав, що пацієнти самі скасують хірургічне втручання. Ні, от ти інколи дивуєшся українцям, тому що вони, ну, навіть те, що всю ніч була ця ракетна атака дронів, ракет, все одно вони їдуть на операцію, і ми оперуємося цілий день. Навіть там такий був приклад, що пацієнт мені телефонує: Максим Вікторович, почекайте мене на перев'язку, я розумію, що ракети, але ми все одно їдемо. Тож не лякають наших, настільки е, сильний духом наш народ, що нічого не лякає.
Да.
Це, це дійсно так і є.
Что именно происходит во время воздушной тревоги, какие меры безопасности там принимаются в больнице? Ну, я как понимаю, там ну, не, невозможно каждый раз так просто перевести каждый пациент там в безопасное место. Не знаю, что происходит с тем пациентом, которые просто лежат, и, и с тем, которые там в операционной, какой у вас там эм, алгоритм?
Якщо тривога, звичайно, всі пацієнти спускаються в бомбосховище або у нас мінус перший поверх, це паркінг. Звичайно, ті пацієнти, які е, знаходяться в реанімації, то вони переміщаються в, за правилом трьох стін, щоб мінімізувати пошкодження, якщо вдруг так само відбудеться, то щоб е, вибух е, не пошкодив пацієнтів, які знаходяться біля, ну, там, вікон, отаким чином. Ну і, звичайно, не проводиться ніякі хірургічні втручання під час до начала, якщо почалась тривога, то хірургічне втручання не починається. Звичайно, якщо вже тривога є, ми оперуємо, то, звичайно, ми закінчуємо наш, нашу операцію.
И значительно ли увеличилось количество пациентов по вашей специальности или, ну, количество пациентов во, во всех, как сказать, категориях увеличилось?
Да, звичайно, пацієнтів збільшилось по всім напрямкам. По-перше, тому що все ж таки я думаю, що і фахівців зменшилось в різних районах нашої держави, тому вони сконцентровані більш на центральні райони, обласні центри і, або в центральну лікарню, так як у нас центральна лікарня «Охматдит», то тут сконцентровані пацієнти з усіх регіонів України, то, звичайно, їх не стає менше, а тільки більше.
Mm. И что самое сложное, как морально, так и физически в работе в, во время войны, это, как вы сказали, это воздушные тревоги.
Ну, да, звичайно, це, це, це найголовніше, що заважає нам працювати, а ментально це коли ти бачиш, що все ж таки ми, як лікарі, особливо дитячі, ми рятуємо дітей від тих, даємо їм життя.
Да. Mm.
І коли дитина а, потрапляє сюди з того, що вона потрапила під а, обстріл, це просто не укладається в тебе, як це відбувається в, в такий час, вже коли ти думав, що ніколи такого не повториться, не буде цієї війни, і все воно є. У мене немає, на жаль, пояснень, чому це відбувається в нашому світі.
Я видел несколько видео на вашем профиле в Facebook, где вы, кажется, стараетесь сохранить хорошее настроение во время работы. И юмор – это важная часть вашей работы во время войны.
Да, це обов'язково. Якщо б у нас не було юмору, я, ну, постійно намагаюсь підбадьорити свій колектив, своїх колег, щоб в них обов'язково був гарний настрій, навіть просто посмішка робить нашу, наше життя краще. Тому ми постійно намагаємося це робити, поширюємо це в соцмережах для своїх колег, для своїх пацієнтів, щоб наші пацієнти теж знали, що з нами все добре і ми готові їх рятувати Ми постійно на роботі, ми їх любимо і чекаємо будь-яку хвилину, коли їм потрібна наша допомога.
И как насчет на пациентов, конечно, на, там, находиться в больнице само по себе неприятно, не говоря уже о время войны. Что вы наблюдали, насколько эмоционально тяжело пациентам и как сделать их счастливее?
Да.
Ну, я, я так предполагаю, что тоже там, конечно, прибывают тоже такие дети, которые остались без родителей, тоже, и там, ну, разные пациенты.
А, ну, у нас в лікарні проводяться навіть спеціальні концерти для них. М, тобто, амат-, е, аніматори постійно працюють з ними, щоб, щоб їхнє перебування в лікарні було як, е, найбільше схоже на те, щоб, е, вони були вдома або десь, е, забули те, що вони в лікарні, а, мабуть, на якусь виставу сходили. Також саме піднімаємо настрій постійно зранку і ввечері, щоб, е, намагатися їх підтримати в цей період їхнього життя. Ну, а на рахунок того, що ми, е, зараз працюємо в цей складний, цей складний час, я думаю, що у багатьох дітей вже за таку кількість часу це вже, ну, вже, вже звичка. Ми звикли до цього стану. Тому, ну, все ж таки, я думаю, що, е, люди вже, м, по-, по-іншому реагують на все це, і, е, все ж таки це вже наше рутинне життя, на жаль, на превелику жаль.
Если говорим о, о вашей работе, как вы оцениваете сотрудничество, может быть, с иностранными специалистами во время войны, если вы сотрудничаете тоже с, с кого-то за рубежом?
Да, звичайно, да, ми з, е, співпрацюємо з лікарями, тому що дуже багато наших пацієнтів поїхало за кордон, особливо в Польщу. У нас є контакт з лікарями, ми спілкуємося, ну, з пацієнтами, ми знаємо, як їх спрямувати до того, тої чи іншої лікарні в іншій країні, тобто підтримка як, е, через пацієнтів, так і через лікарів по всім странам Європи. Так само ми не зупиняємося, ми також ділимося своїм досвідом на міжнародних конференціях. Ось ми за цей рік були на двох міжнародних конференціях, де мали доповіді з приводу наших досягнень в лікуванні наших пацієнтів. І там постійно спілкуємося з колегами, розказуємо про ситуацію, яка відбувається в нашій країні.
І, ну, всі колеги, звичайно, ніхто нікому не відмовляє, постійно в, в тісному контакті з ними.
Я знаю, что Латвия тоже сотрудничает с, с больницей. У вас тоже были какие-то случаи, какие-то контакты с латвийскими врачами?
Безпосередньо в мене не було, а в моїх колег так були, то спілкування продовжують.
Mm.
Є і з вашими лікарями теж.
И, конечно, украинские врачи тоже продолжают учиться у иностранных специалистов, как происходит это, ну, сотрудничество и насколько оно эффективно, может быть, что вы можете взять от специалистов за рубежом, какие-то вещи, может.
Ну, у нас навіть заключені меморандуми з деякими лікарнями Європи, і періодично наші колеги відвідують ці лікарні на стажування. Це може бути коротке стажування або тривале там від більше трьох-чотирьох місяців.
Mm.
І по різним патологіям ми спілкуємося і дивимося, як вони оперують ту чи іншу патологію. Ми е, ділимося своїм досвідом в лікуванні тої чи іншої патології.
Ну да, когда мы иногда разговариваем с солдатами, они тоже нас скажут, что, что, конечно, ну, сейчас армии других стран может учиться от Украины. Я, я думаю, это то же самое в медицине.
Да.
Сейчас, ну, украинские врачи очень, к сожалению, вот таких условий, ситуаций, но, но они очень профессиональные и с много опытом, да.
Да, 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 звичайно.
И считаете ли вы, что в Украине сейчас не хватает медицинских специалистов? Кажется, что вы уже сказали, что там есть какие-то трудности тоже в больнице на, по этому поводу.
Так, звичайно, не вистачає. Багато наших колег зараз є, знаходяться в Збройних силах України, тому, звичайно, не вистачає як і дорослих лікарів, так і дитячих лікарів, і особливо не вистачає і середнього медичного персоналу також. Це дійсно є проблема зараз.
И замечаете ли вы, что люди, работающие в больницах, выгорают, что им насколько тяжело эмоционально, физически, что они, ну, может быть, ушли с работы, или это очень редко это происходит?
Ну, це буває дуже рідко, я безпосередньо такого не спостерігав.
Mm.
Звичайно, якщо я бачу, що серед моїх колег таке відбувається, то, е- намагаюсь виправити ситуацію, або е- раджу спілкування з психологом, або, ну, і також ми в колективі спілкуємося і підтримуємо такого колегу теж.
И почему вы выбрали профессию врача?
Я сам з міста Луганська, так я зараз, на жаль, вже на протязі з чотирнадцятого року там і не був. І там не був дуже великий вибір професій, але я знав, що, точніше, мій старший брат сказав, що тобі треба йти в медицину, тому що, ну, найкращих знань ти не отримаєш. Дійсно, я так щось почув його пораду, пішов в медичний, і мене це просто захопило. Тому дійсно я отримав гарну освіту. І зараз, в чотирнадцятому році я переїхав в Київ. Зараз очолюю дві великі лікарні в, в плані напрямку дитячої урології в Києві. Тому мені це дуже-дуже подобається. Я дуже люблю саме чогось мене захопила саме дитяча хірургія, дитяча урологія. На іншому місці я собі не уявляю.
И во время, да.
Така порада мого брата зробила з мене лікарем, чому я йому безмежно вдячний.
И во, во время войны вы когда-нибудь рассматривали возможность сменить профессию, например, пойти как врач там на фронт или что-то другое?
Ну, під час повномасштабної, так я, коли це почалось, я вже думав про це, щоб піти в лави З С У. В принципі, потім зрозумів, що я і потрібен і тут, тому залишився в, в гражданській лікарні.
Спасибо за интервью и желаю вам удачи на работе и как можно меньше пациентов, конечно.
Дякую.
Raidieraksts Drošinātājs.